Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Ждем камрада, ось він під'їжджає, зараз сідаємо в мій автомобіль і поїхали далі. Ось хочу вам показати, тут така затока є, Дніпровська затока невелика, і тут завжди в цю пору весною заходить на нерест карась. І тут непогана рибалочка завжди, отакі, отакі місточки кругом, і тут завжди вони зайняті рибаками. Ну тут місцеві ці місточки самі поробили для себе і тут рибачать. Ось ми з Юрою теж подивилися, також подивилися це місце. Думаємо пізніше приїхати на рибалочку. Знаєте, минулий рік у нас пройшов, ні разу ми не їздили на рибалку. Все у нас тільки пошуки, коп і все таке. Отам далі проїжджали лебеді є, оце цією дамбою ми їхали з Черкас. Так що, друзі, отака, отака природа. Бачу, очерет попалений, ще видно взимку тут був лід, і воно зверху все погоріло. І зараз таке так розвиднилося тут. Так що отакі, отакі діла. Рибаки вже стоять. Все, загружаємося, друзі, і їдемо, їдемо далі. Включусь вже на полі. Ось, друзі, дивіться, ще, ще не встигли ми від'їхати, да? Дивлюся, в мене вже перша монета, друзі. Дивіться. Є в мене вже перша. Ух ти, йомай! Та ще десять гривень, глянь. Юра говорить, п'ять копійок. Перша монета є, друзі, так що вже, вже, вже щось підловив, гляньте. Пацани кажуть, от гадость, смотри, вже він, вже він знайшов, каже.
А знаєте чого?
Юра, Юра вже жаба давить, каже, ти, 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 він вже, мерс уже знайшов, каже.
Иди в машину.
Іди в машину вже, каже.
По дорозі бабу двічі повним.
Так, а ну подивимося, може, може розсипуха, пацани, дивимося ще внимательно.
Кажу, по дорозі бабу з повним відром двічі зустрічав.
Ні, нема, нема вже, нема вже.
Буде сьогодні відрами, блядь, монети копати.
Так, ты закрыл машину?
Позолота кольцо.
Ось, друзі, ми приїхали вже. Зараз розчехляємося, перебуваємося і погнали. І подивіться, поле, поле чисте, дисковане, ще не засіяне. Тобто у нас сьогодні є шанс погуляти по цьому, по цьому чудовому полю. Те, що ми зараз і будемо робити. Погуляємо по полю, а там трошки далі підемо, там якийсь садок, полянки такі є, погуляємо, подивимося. Я думаю, знаєте, чуйка нам підказує, що сьогодні щось таке буде. Русі каже, виїжджав з дому, каже, переходила жінка, каже, два повних відра несла передо мною, каже, це стопудов до знахідок. Так що йдемо. А Юра сьогодні, каже, йшов, білочку бачив. Я, правда, не знаю, яку білочку, чи білу, чи, чи обичну, бо, бо вчора, каже, трошки нахлібався водочки, то не знаю, яка білочка. Ну, подивимося. Ну, я вибачаюсь, Юрій Валерійович, ви ж сьогодні рутусом копаєте, ви класний чувак уже.
Ну,
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, перша кольорова знахідка, було так прекрасненько, і це гільза, гільза гвинтівки Мосина. Так що йдемо далі, поки, поки нічого цікавого. Так що йдемо, йдемо далі. Це ми зайшли, такий пустирьок ось з Юрою зайшли, гуляємо тут поки. Далі підемо на поле, там, де ми зупинилися машиною.
тридцять третій год.
Ось, друзі, і у Русіка монітос попався тільки що тридцять другого року. Щитовичок. Щитовичок. двадцять копійок. Отакі. Так що потихеньку початок уже є. Думаю, буде і продовження знахідок. Забирай. Ось, друзі, піймав на кінець я непоганий мідний сигнал, копнув і єсть. Дивіться, що це в нас? Що це в нас? Що це в нас? Щас будемо дивитись. Імперія, однозначно, друзі, імперія. Що тут? Ага. Деньга. Да, да, друзі, дивіться, деньга. Непоганий монітосик. Почищу буде видно. Якщо зараз зразу видно, що за монета, то тоді почищено буде тим паче видніше. Ну, чудово, друзі, чудово. Йдемо далі. Катушка, дивіться, яка грязна. Хожу по полі. Друзі також тут ось ходять. Так що йдемо, йдемо далі. Ось, друзі, погляньте, що вилізло. Пилка. <laughs> Обрубок ножовочки. Отаке. Ну, заберу, заберу на метал. Знаєте, я різний метал інструментальний збираю. Уже вдома багато чого зібралося. Ціле відро різного сокири, там молотки, зубила, це все таке. А сокири тим паче я зараз збираю. Тобто я почав е, працювати з сокирами, роблю з е, теперішніх сокир, ну, може не теперішніх, там які попадаються на копі, роблю е, слов'янські сокири, сокири Київської Русі. Зараз я вам пару фоточок закину, подивитись раді, раді цікавості. Так що отаке, інструмент забираю різний. Може, в кого є якісь сокири, друзі, не викидайте, я вас їх куплю навіть.
Ось, друзі, так ми тут йдемо по полю. І знову в мене непоганий сигнал, попробую в онлайні показати. сто чотирнадцять, сто тринадцять б'є. Ну це чи монета, чи якась кришка, друзі. Ну, а щоб не гадати, треба тільки копати. Так що давайте будемо дивитися. Так. Перевіряємо. Уже, уже снаружи десь. Уже десь снаружи. Ой, друзі, дивіться, шайба. А б'є так, як монета. Це вже сьогодні друга така шайба. Ну, що поробиш? Сигнал був, сигнал непоганий, викопав онлайн і облом. Йдемо далі.
Щас узнаємо.
Ось, друзі, Русик підняв монетку.
Я ще не мив.
Зараз він помиє, подивиться, що воно. Доставай. Дивіться. Однозначно імперія, каже, била міддю. Та щось таке може бути деньга даже.
Та погано видно, да.
Похоже, як я викопав. Ну що? Та чищини її, подивись, так не видно. А ну дай. А, деньга.
Та ні.
Деньга, ось дивися, по гурту видно.
Да.
Сіточка, дивись, бачиш?
Ага.
Десь тут я бачив, сіточка наче була.
Та вона же така, конечно.
Ось, ось вже проявляється.
Чистить надо.
Да, да, да.
А, да, деньга, деньга.
Ось його деньга. Ось його видно.
Ага.
Дивися, деньга, да, деньга, дивись, друга.
Да.
Значить, тут якась хатка була, мабуть, раніше. Так що, друзі, єсть. Думаю, тут треба трошки погуляти.
Ага.
В цьому квадратику. Тут попадається, бачите, інструмент попадається, железяки різні. Тобто, вже, вже вроді як цікаво, зацепились трошки.
Але ж зелена.
Та. Ось, друзі, йдемо вже до автомобіля. І Юра тільки що, дивіться, який кол- колокольчик підняв. А колокольчики, бубенчики, бубу. А я завтра на работу не пойду. Це Юра так говорит, это поднял, доволен, что завтра работы нету. Ну, короче, вот такая, вот такая штучка у него. Так що, так що йдемо вже до машини, друзі. Будемо переїжджати. По дорозі їхали, бачили непоганий випалений пустирьок. Зараз, думаю, погуляємо там. Ну, колокольчики, бубенчики, блядь. Ось, друзі, переїхали ми до наступного місця свого пошуку. Попробуємо тут щось шукати. Раніше також ми тут були. Та, в принципі, де ми вже тільки не були, і тут у нас були знахідки. Було тут у нас чешуя, колись імперія, совєтики, різне, різне було. Так що зараз погуляємо тут, подивимося. Поле не засіяне, переорене, трохи подісковане, тобто непогано, якраз для копу то, що треба. Так що йдемо.
Ось, друзі, у мене перша знахідка. Я так підозрюю, що це совєтик. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну, совєтик десять копійок, скоріше за все. Бо так було, поганенько було. Так, щось не можу роздивитися. Да, десять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Пізній, пізній притом совєтик. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, скільки я пройшов, накінець-то пропався круглячок. Накінець-то. Не знаю, що це. Сохне прямо в руках. Ну, було, друзі, імперією. Однозначно, якась імперія. Якась імперія, ну не знаю, що. Ну, по формату така, як, мабуть, Олександровська копієчка, щось таке начебто. Ложимо в карман, друзі, потім будемо розглядати, бо я зараз вам не скажу, що це за монета. Не видно, нічого не видно. Польовий сохран називається, знаєте. Так що йдемо далі. Ось, друзі, вже підійшли до машини. Вадим показав, дуже-дуже схоже на наконечник Київської Русі. Ромбовидний такий. Я так думаю, що це він все-таки і є. Так що, бачите, на полях може попастися все, все що завгодно. Ну, звісно, вбити, я думаю, що конфетка з нього вже не вийде. Ну, тим паче, що поле є поле, вбиває все. Так що, я так думаю, зараз ми трошки переїдемо, друзі, ще в одне місце. По дорозі будемо дивитися, де що, і будемо вже пікати. Ось, друзі, ми ще раз переїхали. Знаєте, їздимо все по старим місцям, а воно ж фактично вибито, не слабо вибито. Там щось знайдеш, там щось смикнеш, ну, ну слабовато. Це такий коп. Треба все-таки шукати якісь нові місця, розвідувати, а і нема часу, ще день не дуже длинний. Прийде літо, будемо їздити шукати вже. А поки отут. Тут у нас були совєтики, тут рядишком школа знаходиться. Я так думаю, школярі прогулювали тут уроки, пили, пили, мабуть, курили і губили тут совєтики. Ну, прогуляємося, подивимося. Я думаю, довго ми тут не будемо, нам півгодинки буде достатньо, щоб тут прогулятися, друзі. Ось, друзі, пікаємо під цією березою. Тільки що до нас підходив один місний хлопчина. Каже, його жінка тут загубила е, золоту сережку. Каже. Ну, кажу, записав його телефон. Кажу, знайдемо, ми тебе наберемо якось, порішаємо. Якщо знайдемо, дамо, то без, без питань. І знаєте, тільки зайшли сюди, тут ходячки, скільки Русик уже в одній ямки викопав чотири ходячки, я дві ходячки викопав. А тільки що ось викопав навіть радянську монетку тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, п'ятнадцять копійок, отака, отака попалася. Ну, це і понятно, знаєте, ми скільки проїжджаємо, дивимося на цей стадіон, ну тут же ж не покопаєш, це такий стадіон біля школи. А це так людина попросила, то думаю, зайдемо. Ну, будемо вже уходити звідси, тому що, друзі, пробок тьма, пробок просто жуть. Ми скільки не бачили ніде, як оце тут на цій галявині. Так що підемо, зайдемо в лісочок, погуляємо трошки в лісочку ще.
Ось, друзі, і в лісі в мене перша знахідка, такий лісок неподалік від цієї школи. І це, друзі, монетосик, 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 радянський монетосик. Опа, а ще й ранній. двадцять копійок рамочник, тисяча дев'ятсот якогось там року, не помню. Чи п'ятдесят сьомого, по-моєму, десь так. Ну, в будь-якому случае, монетосик, друзі, ми його забираємо. Йдемо далі. З того місця, де береза, ми вже ушли. Забадалися там пікать, друзі, там дуже тяжко взагалі щось знайти. Ото крім ходячки, там нічого не було. І один совєтик мене там виліз і все. Так що перейшли трошки, трошки в лісок. Чергова знахідка, друзі, на цей раз дві копієчки. Дві копієчки, пізні совєти. От такі знахідки. Знаєте, ми вже тут, друзі вже ждуть коло машини. Ми з Юрою також вже вирішили змиватися. Тут пробка на пробки. Тяжко, тяжко, дуже тяжко копати, сміття багато. І тут тільки пізня радянщина йде. Так що, думаємо, поїхали далі вже. Да, Юра, поїхали? Ось, друзі, Юру тільки що вам показував. Ось Юра копав, викопав теж також дві копієчки, пізні, пізні совєтики. Отакі поки тут знахідки, друзі. Так що, мабуть, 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 таки переїдемо трошки. Ось, друзі, по ходу їдемо вже назад. Зупиняємося, де бачимо такі пустирки. І пікаємо, пікаємо вже тут. Ну, поки тільки, тільки що зайшли, ще поки нічого немає. Щось буде, буду вам показувати, друзі. Ну, поки навіть сигналів немає. Тихенько працює прибор, так що йдемо далі. Ось, друзі, ми вже їдемо додому. Ще думали заїхати на одне поле, але, знаєте, вже чогось немає бажання, вже пів четвертого. Трошки втомилися, трошки накопали. Знову ми зупинилися тут, де Русік оставив свій автомобіль. Ось куча рибаків тут на карасика. Ну, ми сюди приїдемо однозначно, ще побачимо, що тут. Так що ми збираємося. І ось, друзі, що ми сьогодні накопали. Оце, друзі, Вадима знахідки. Одна імперія, наконечник, якась канінка і чотири совєтика. Це він викопав. Оце Русіка знахідки. Ось імперія, деньга, совєтик, гудзик якийсь. І в одному місці ходячки ми наклепали біля стадіону. Це ви вже бачили. Це Юрини знахідки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість совєтиків і дві канінки. І у мене сьогодні, у мене сьогодні дві імперії. Раз, два, три, чотири совєтика і ходячка. Ходячка оце на цьому місці тут підняв, прямо під ногами лежала, гріх було не підняти. Іван Мазепа, десять гривень. Так що сьогодні ми, друзі, отак от відкопали. Ну, як би там не було, але багато місць ми поміняли.
Цікавих знахідок особливих то у нас і немає. Всього в нас сьогодні чотири імперії на команду. Так що, друзі, все, їдемо додому. Гарного вам дня і мирного неба.